Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Слободанюк Сергій Васильович народився 29 січня 1985 року в селищі міського типу Вовковинці Деражнянського району Хмельницької області. У 1999 році закінчив Вовковинецьку середню школу. З 2000 по 2003 роки здобував професію повара в Каплівському професійно-технічному училищі номер 50. З 2004 року працював охоронцем в охоронній фірмі «Антарес». З 2005 по 2010 роки працював охоронцем на нафтобазі в селі Селещина Машівського району Полтавської області. У 2010 році пішов працювати до агрофірми «Подоляка», що в Диканському районі. 11 жовтня 2024 року був призначений на військову службу по мобілізації. Був стрільцем-снайпером десантно-штурмового відділення, десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти, військової частини А-1910. Загинув 14 грудня 2024 року поблизу населеного пункту Погребки Курської області.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!